Привіт! Мене звати Олег Івченко, я директор групи компаній Парето та експерт з оцінки бізнесу і нематеріальних активів. Якщо ви думаєте про продаж бізнесу або навпаки хочете вигідно придбати компанію, запрошую вас на безкоштовний вебінар 22 липня о 16 годині. Ми поговоримо про ключові тренди ринку M&A у 2025 році, покажемо, як правильно оцінити компанію і на що обов'язково звернути увагу з юридичної точки зору. Покажемо реальні кейси, як проходять угоди, які помилки найчастіші і як їх уникнути. А ще ви зможете заздалегідь поставити свої запитання та першими отримати відповіді під час ефіру. Разом зі мною спікерами будуть Олег Нефьодов, експерт з оцінки з 24-річним досвідом, та Ілля Шевченко, адвокат, один із топ-30 юристів України у сфері судової практики. Реєструйтесь за посиланням, буде практично, по суті та без води. Побачимось онлайн.